Виявляється, що много язичників. Ті язичники толпами ходять, б'ють християн, захвачують храми, а потім в храми не ходять. Причому, що саме страшне, захвачують від православних храми, а пізніше і влада приймає рішення, що храм уже не їх, а газове хозяйство накручує довги на попередню громаду. І у многих містах іноді по сто тисяч довгів висить на тій громаді, яка вже не в церкві, вона вже виведена, а вони не можуть розорвати договор, бо вони вже лишені юридичної. І така патова ситуація лим за того, що у язичників не є відповідальність навіть за той храм, який вони захватили. Но коли вас будуть предавати перед царями, правителями, будуть вас тягати в суди, будуть клеїти вам злочини, які ви не робили. Пам'ятайте, то роблять люди, котрі не мають віри в Бога, а потому їм робити злочин, зловживати владною посадою, а так, як махати ручкою. Махнув рукою і вже діло відкрили. А коли відкрили уголовне діло, його не можеш закрити. Уже тоді починають людину переслідувати, заставляти, щоб ся признала, деколи й б'ють. А стільки зла в мірі приходить благодаря тому, що хтось із чиновників, правителів вийшов за червоні лінії. І каже Господь, ви будете на судах. Ну пам'ятайте, не старайтеся особливо придумувати щось казати. Вам бо дасться від Духа Отця вашого, буде говорити у вас Дух Святий. Ви будете говорити знаннями богословськими, духовними, церковними, і ваші аргументи будуть настільки сильні, що не зможуть протидіяти, протиставати вам ваші опоненти. Будуть вам угрожати навіть убійством. Навіть сьогодні угрожають убійством тим депутатам Верховної Ради, котрі не хочуть приймати закон про заборону Української православної церкви, бо сам по собі закон буде уже не закон, а беззаконніє, а їм угрожають. Серйозний час настав, великі іспитання прийшли до нас. Но ми вчора мали праздник Воздвиження Креста Господнього. Крест наш є тот образ жизни, та правда Божа, до котрої призиває нас Господь, і не боятися. І якщо у двадцять першому віці на християн возводять такі гонення, то значить много буде в нашій державі ісповідників за віру Христову. І хоча, каже Господь, предасть брат і брата на смерть, один останеться православним, другий піде в унію, третій в розкол. Востануть діти на родителів, бо їх научать у школі, в телевіденні такого, що вони прийдуть домів, будуть воювати з батьками своїми. А ви, християни, не будете ви мати великих наград, медалів за вашу віру. Ви будете ненавидимі всіми за ім'я моє, ім'я Христово. Но претерпівши до кінця, лиш тот і спасеться. І так Бог благословляє нам видіти, як важно укріплятися у благодаті Божої. Каже Павел посланню Тимофею, укріпляйся у благодаті Христом Ісусом. Що чув від мене, передавай вірним людям при свідках, а страдання твої переноси, як добрий воїн Христа Господа. І так, якщо Бог призиває нас нині бути добрими воїнами, котрі воюють з гріхом, і страстями, пороками, котрі духовно возростають, но в то же время получають удари і гонення со сторони всьогосвітніх язичників, то стало ясно, що многі люди, а ще претерпівають до кінця, оці люди будуть наслідниками Царства Божого. Бо не є того путя коротшого у Царство Божє, як путь мученичества, путь ісповідничества. І язичники то знають. Сатана, котрий їх водить, теж знає. А тому вони всячески хочуть, щоб люди самі одійшли від церкви, внушити людям, що то недобра церква, віра недобра, і оби опустіли усі храми, як то було в совєтське время у перші десятки років гонення на церкву. Но правитель не буває вічний. І Юда умер, і правителі вмирають. Ми просимо Бога, Боже, благослови нам бути дітьми Божіми і наслідниками Царства Божого.